Її бюджет 15 тисяч гривень.
Ну, це ми ще подивимось. Ніби ти в Італії з відкритим вікном, бризки моря.
Погнали, погнали.
Ну, согласіться, красиво.
Крісло, я згадав про крісло.
Вау. Ну.
А, це все.
Привіт! Це батл дизайнерів, шоу, де стиль зустрічається зі швидкістю, а бюджет не стоїть на заваді крутому результату. А це Назар.
А це Соля. І у кожному випуску разом з нею ми будемо доводити, що стильний інтер'єр можна створити не лише за великі гроші, але й за розумний бюджет. І головне – зробити це швидко. А наші партнери фарби Магнат Про створи власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
І кошики Курвер. Краса в кожній деталі.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «Курвер», і буде все в порядку.
Ви постійно запитуєте, як створити простір стильно, функціонально і без зайвих витрат. У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
У фіналі ви побачите два абсолютно різних рішення. І, до речі, тут, в Епіцентрі, ми повністю відтворюємо інтер'єр, в якому живе наш замовник.
Ну що ж, часу мало, вибір великий.
Але давай перед тим розкажемо глядачам, хто є хто.
Хорош.
Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group. Я люблю змішувати стилі інтер'єру, як бармен змішує коктейлі. І найкращий інтер'єр, як і найкращий коктейль, має свій таємний інгредієнт.
Привіт! Я Соломія, мені 21, я студентка і навчаюсь на архітектурному факультеті. І так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Архітектура – це класно, але складно, тому я паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. А ось і наше сьогоднішнє випробування.
До нас звернулася Оксана з Києва. Вона письменниця і щойно переїхала у нову оселю.
Але є нюанс.
Її бюджет 15 тисяч гривень.
Соля, Назаре, я коли заходжу в Епіцентр, просто гублюся серед тисячі варіантів. Мені здається, що поки я щось оберу, мене все моє життя. А ще я обожнюю Сицилію. І коли пишу, уявляю себе саме там. Будь ласка, допоможіть мені.
Ну що, Назаре, ти, я, спальня, Сицилія, 15 тисяч гривень і всього година часу. Готовий до бою.
Завжди готовий.
Але для початку треба підготуватися.
От чесно, я би всі стіни світу пофарбувала цією фарбою, бо фарба Магнат Pro Ceramic Superior – це не просто колір, це характер і престиж. Це коли ти живеш і не боїшся лишній раз доторкнутися до стіни, а ці кольори, вони закохують.
У спальні нашої замовниці Оксани є робочий стіл, і ми розуміємо, що вона працює з дому. В першу чергу ми будемо закупляти наступні елементи інтер'єру. Крісло, покривало, торшер для затишних вечорів. По декору хотілося б використати гілки оливкового дерева. Нагадую, бюджет наш обмежений, це 15 тисяч гривень. Ми знаємо, що їй подобається Італія, їй подобається Сицилія. Настрій хотілося б передбачити теж в її інтер'єрі. По кольорах я б хотів використати цей колір, цей колір, а також елементами ось цей колір. Цікаво, що там Соломії.
Ну що, не знаю, що там Назара, але я створю зараз тут такий італійський вау! <laughs> Розкажу швидко про те, що це таке. Це макетик кімнати. Я вирішила, що оскільки я люблю створити декорації до сцени, було б прикольно, якщо б ви це дивилися прямо от в 3D. Отак, в нас є ліжко, в нас є тумбочка і в нас є стіл. І, ну, от так нехай. І от так. Я думаю, що для письменниці важливо, щоб було хороше світло. Це буде торшер і якась настільна лампа. Я маю тут такий чудо-кошик, де в мене купа всього дрібного, і спробую зробити торшер з того, що є під рукою. Поставимо його, зробимо це як плед. Я буду використовувати в кольорах синій, блакитний і, можливо, якісь жовті акценти. Взагалі є правило 60 на 30 на 10, коли 60 – це основна маса кольору, це стіни, підлога, 30% – це другого плану колір, у нас це буде голубий і синій, і акцентні – це такі точкові якісь штуки, які будуть в 10%. Головне – це акценти. А, я ще думала картину, можна її вирізати і причепити на стіну, тому що стіни, ну, бажано, щоб вони теж були чимось заповнені. Так, ну що, поїхали? Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву машину.
Це тому, що в Епіцентрі є все, а я не хочу бігати по 10 магазинах.
І вона має рацію. Тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес – усі знайдуть своє. У моїй голові вже склалася ідеальна картинка спальні.
Я вже теж все спланувала, але залишаю місце для раптового натхнення.
3, 2, 1.
Так, <laughs> ти куди? Ти за мною. Так, ну що, прибігли дивитися подушки, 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 пледики, тому що це найголовніше, яке збере на себе найбільше акценту, уваги. І так як я хочу додати голубий, синій, жовтий, мені дуже подобаються ці подушки. Беремо три такі подушки різних. Я думаю, що це має класно зіграти. Тут ще теж такий колір. Жовтий. Коротше, мені подобається. Ви що скажете? Супер.
Оскільки наша письменниця любить дуже Італію, будемо робити інтер'єр в тосканському стилі. Покривало в оливковому кольорі. До цього покривала в нас будуть йти такі ж подушки. Ну от, тільки хотів тебе перегнати, а ти вже тут.
Так, це я йду за покликом серця. Подивись на ці чудові кошики Softex від Curver, які вони м'ягенькі на вигляд, класні та екологічні.
Ну от, чесне слово, щоб наші клієнти були такими м'ягенькими.
Curver, коли все в порядку. Ой, Боже, скільки тут всякої краси. Так, я думаю, що це ідеальне поєднання з першого разу, недорого, 700 гривень. Ми вкладаємося в бюджет по повній програмі. Побігли далі.
Хочеться знайти оливкове дерево або лимонне дерево.
Ніби ти в Італії з відкритим вікном, бризки моря. І воно так, ну, знаєте, так задушевно.
Дивіться, яке класне оливкове дерево.
Я думаю, що буде класно, якщо я куплю капці для нашої замовниці. Оскільки я люблю робити приємності, всякі подаруночки, я думаю, що вона оцінить.
Я думаю, що це буде дуже хорошою ідеєю взяти пару бокалів для неї, а також хорошого італійського вина.
Я думаю, що ці біленькі будуть гарно пасувати. Я хочу взяти годинника для нашої письменниці, тому що я знаю, що час – це дуже важливо, і щоб вона завжди на нього звертала увагу. Так, беремо цей класнючий годинник.
Ідея така, щоб в цій невеличкій спальні наша письменниця себе відчувала комфортно і відчувала оці нотки Італії. Це як елемент декору стане в пригоді.
Вона виглядає дуже стильно. Така вона кругленька собі, непримітна, але якщо всередину поставити якісь гарні квіточки, то це буде саме те.
Ой. Ви подивіться, яка класна картина, яка також нам пригодиться.
О, 915 гривень. Ідеально. Ну, согласіться, красиво, живописно. Я, до речі, люблю малювати, і я оцінюю це як майже мій шедевр.
Настав час знайти гарну пляшечку вина.
А, тут все таке прикольне, я не знаю, що брати. Просто подивіться на ці всі штучки. О, мені подобається ось така ваза.
Дуже класно, коли в такому великому торговому центрі, крім того, що ти можеш облаштувати житло, ти ще й можеш зробити для себе чи для рідних, близьких дуже класний, хороший комплімент у вигляді вина. Надіюся, Оксані сподобається це вино.
Я хочу брати якусь свічку. Вже є просто будь-який вибір. Це може бути навіть дві свічки, бо вони тут недорогі. І думаю, буде гарно, правда? Треба вже бігти назад. Я не встигаю.
Друзі, я зовсім забула вам сказати, в мене є прекрасний котик. Будь ласка, знайдіть щось і для нього.
Кіт!
Для кішки. О!
Вау, Оксана, я цього не очікував і не знав.
А де в нас тут? Пет аксесуари.
Є! І на десерт. І ще візьмемо іграшку. Це вона.
Я чуть не впала.
А! Соля!
Привіт, що ти?
Що ти?
Що там купив?
Ти чула?
Вау!
Нове побажання від Оксани.
Я шукаю. Да, я шукаю пет аксесуари.
Так в неї ж песик.
Пес?
Та.
А мені сказали кіт.
Ти бачиш, тебе хтось обманює.
Я не поняла.
Тобі туди.
Це ти обманщик, іди. Фу, Боже, для пляшок, для песиків, для рибок, для всього, а де для котів?
Крісло. Крісло. Я згадав про крісло.
Ну, в такому досить італійському стилі.
Ось. Це наше крісло.
Цікаво, Назар вже впорався зі своїм завданням.
Для відпочинку та написання книг.
Бо я бачила, що він вже виходив наверх, а я тільки йду туди.
Тепер я повністю готовий облаштовувати кімнату Оксани.
Ну що, поїхали збирати цю прекраснішу кімнату.
І почнемо з наступного. Я обрав постіль оливкового відтінку.
Постільна наша білизна.
Голубенька, така красива, смачна.
Покривало.
Я взяла такі класні подушки, які двохсторонні. Ти їх собі як хочеш, так і поклав.
Одна акцентна подушка.
Найважливіша, акцентна наша подушка. Ну, там як собі її хочуть, так і складають.
Це наш декор, який ми поставимо на комод.
Чудова картина в італійському стилі, вона така живописна, мені так вона подобається, я б її собі додому забрала. О, є, красота, красота.
Оливкове дерево як спогад про Італію.
Цей годинник буде стояти десь тут.
І один з основних атрибутів цієї кімнати – це нове крісло. А до цього крісла
Найважливіше, торшер – це знахідка 820 гривень, 25. Він в дуже прикольному стилі, він плетений, це щось нагадує легкість, безтурботність, дерево теж додає, до речі, дуже пасує сюди.
торшер в нас виконує подвійну функцію, також як і настільна лампа.
Я вирішила взяти для неї прикольне тепле світло, хай вона кайфує просто від роботи. Шкатулочка нашої письменниці, яку вона може використати за своїм призначенням. Ось зверніть увагу на ці кошики джут від Курвер. Накидав всяких дрібниць і вже стильно, а ще вони екологічні. Курвер, коли все в порядку. Прикольнесненька ваза, в яку я вже знайшла віточки. Найбільша акцентна. Поставимо її тут в куточку. Три різні свічки перед нічним сеансом свого письменництва.
Колаж фотографій. І я надіюся, тут Оксана покаже свої найкращі спогади.
Нехай вона собі милується якимись видами, можна поставити свою фотографію.
Додатковий декор. Я підібрав два килима, але оберемо ми один. Так, це перший килим. І ми дуже часто в роботі дизайнера інколи потрібно щось поставити в об'єкт, щоб побачити, чи це пасуватиме, чи ні цьому інтер'єру.
Я купила такий прикольний яскравий килим, розбавить і ще зробить яскравішим цей інтер'єр.
Дивіться, вибір насправді тут очевидний. Цей нам килим не підійшов, а цей буде дуже чудово поєднуватися з теплою текстурою деревини.
Який, ну прям, ну скажіть, вписався, вписався.
Як комплімент для нашої письменниці, це сухе італійське вино. Тож я надіюся, Оксана дуже класно зможе проводити ці вечори.
І ще я зробила сюрприз. Придбала нашій замовниці ось такі от капці. Подаруночки для котика.
Це раз. Це два.
Цікава іграшка, я би сама не гралася.
Та іграшка, яка, я надіюсь, йому дуже сподобається.
Опа! І останній наш красивий в'ющий плед, щоб тако просто тако береш. Раз, два.
І насолоджуєшся, пишеш, там свічки запалюєш, обов'язково подушечку налаштовуєш і налаштовуєшся на цей чудовий вечір.
Це все.
Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В Епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр. Ну що, Оксан, насправді я твоя фанатка, тільки я читала твої книжки, і кімнату я зробила в такому стилі, якому би хотіла собі, але думаю, тобі теж сподобається.
Оксана, цей інтер'єр створювався для тебе і лише з думкою про тебе, щоб тобі було тут комфортно і відпочивати, та працювати. Я надіюсь, тобі дуже сподобається мій інтер'єр.
Друзі, я подивилася обидва ваші дизайни. Я вам дуже вдячна, ви великі молодці. Але все ж таки, ну, цього разу найкращим був Назар. Назаре, я обираю тебе. Дякую тобі дуже.
Оксана, це дуже класно.
Оксана.
Я надзвичайно задоволений цим. Я надіюся, це вино ми вип'ємо з тобою разом.
<laughs> Я твоя фанатка була, вже ні. Назаре, а що ти подаруєш нашій замовниці після фіналу?
Трохи магії. Магнат Pro Ceramic Superior.
Ну тоді і каву їй подаруй, бо вона не зможе ні спати, ні писати вночі, буде хотіти всі стіни розфарбовувати.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Pro та створи власну магію кольорів.
А тепер сюрприз!
Наші партнери підготували для вас ці чудові дарунки, щоб ви створювали магію та порядок вдома.
Пишіть в коментарях 3 ваші улюблені елементи в спальні, чому саме вони, і вигравайте! Детальніші умови читайте в описі. Успіхів!
А це був батл дизайнерів. Побачимось вже зовсім скоро.
До зустрічі!
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.